Но бажання було вийти десять плюс. десять плюс. Інколи задаю собі питання, за чим я їду. У мене приціл збився. Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка. Друзі, нарешті у ті перепади, то сніг, то зима, то весна, то літо, незрозуміло, що стабілізувалося. Останній тиждень перед Паскою приходить у нас справді гарне тепло. І от тільки зараз розпочинається справжня весняна флетфідерна коропова риболовля. Думав, куди їхати, і захотілося, така якась інтуїція підсказала приїхати на могутню водойму сто двадцять гектарів, сім кілометрів берегової лінії. Як ви зрозуміли, це є спортивний короповий стадіон, це є Прилбичі, Трейдинг Лейк. Приїжджаючи на кожну водойму, є в кожному озері якась своя, своя душа. Десь прекрасні верби, десь затишні ялинки, десь сосновий ліс, десь дубовий ліс, десь гарні містки і затишок. На Прилбичах це запах трав, поле, пташки, які живуть в полі, безкрайні краєвиди, і на Прилбичах завжди дуже мальовничі хмари. Зараз хмар немає, але на Прилбичах погода дуже швидко міняється. І на Прилбичах є своя душа. Сьогодні хочу спіймати весняного коропа. Не хочеться ловити дрібних рибок, хочеться зловити одну, якусь дві красивенних, грубих весняних риб. Надіюся, все вдасться. А яка тактика, які дистанції? Коротенькі, забіжу наперед. З чорним перцем кальмаром, як я це все закручую і заверчу, зараз вам детально розповім. Друзі, в кінці відео або трошки далі підіб'ємо результати конкурсу. А зараз покажу свій табір, свій намет, як все розставив і які в мене думки на сьогоднішню риболовлю. Пішли, буду показувати. І так, ось мій сектор дев'ятнадцятий. Розставив кілки п'ять метрів. Станція спомбова. Вже два роки в мене чи три. Ну дуже крута штука. Корм настоюється. Про корма розкажу пізніше. Вода дуже прозора. І дев'ятнадцятий сектор мілководний. Пару років тому це був взагалі гиблий сектор, поки, поки, поки не показав <laughs> я, як тут рибалити. Значить, бачите, тут пасуться друзі лебіді, лебіді кохання, всякі пташки, всякі пернаті. Вони ниряють, щось шукають, піднімають муть, шукають, визбирують якісь жучків. І на прогріту воду весною на п'яте поле дуже гарно заходить короп, він гарно харчується. Ну, вночі тут він може гірше ловитися. Тому яка в мене сьогодні теорія, які в мене думки. Значить, беру дистанцію сімдесят п'ять метрів, тут мілко, нема там бровок сильних, якихось перепадів, є ритвини. Я от плавав тут ще в році дев'ятнадцятому на човні з ехолотом, і зі структурником є такі ритвинки.
Десь в якомусь місці вони більше, десь менше, і навіть вас буде застрягати, як то грузик, коли будете маркеритися, думати, що це бровка, а це просто ритвинка. Тут треба дуже чітко маркеритися або вже зі структурником. Дно, в принципі, тверде, туди в сторону заливу там трошки більше болота. Тут нормальна, нормальна дистанція. Значить, годую сімдесят п'ять метрів, вода швидше перегрівається, швидше туди риба буде. Одна вудочка е, крайня права в мене буде на дистанції сімдесят п'ять метрів в кормі, інша буде дев'яносто п'ять метрів. Чому дев'яносто п'ять метрів на таку велику дистанцію виходжу? Тому що е, думаю, що крупніша риба, можливо, буде триматися далі. Про корм, що як запланував, то розповім згодом. Зараз що? Чорний перець кальмар, метод мікс. На весну це фаворит, береш і ловиш рибу. Е, годівнички. Ага, о, зараз покажу. Годівнички будуть в мене стояти ось отакого плану, тобто ікс ель-ки, велика з об'ємом годівничка, тому що зараз я буду стартувати ловити без, без закорму. Треба подивитися, не шуміти, не лякати рибу, подивитися, що вже є в секторі лову. Може хтось був переді мною, може щось погодував, може не погодував, може риба вже прийшла на міляк, зараз почну з помбом на голову лупити, вона відлякається. На прилбичах кожного року тенденція риболовлі змінюється. Один рік вона клює вдень, другий рік клює вночі, тому що змінюється характер водойми, рівень води, запустили рибу таку, запустили рибу таку, прорідили корчі. І один рік вона ловиться тільки вдень, другий рік вона ловиться тільки вночі. Один рік фаворит такий смак, другий рік фаворит такий смак. Але є багаж знань, купу років вже ловлю на прилбичах, тому надіюся, що мені вдасться, вдасться підібрати ключик. Та як казав, дев'яносто метрів шукає за кормом і в кормі. В кормі буде пізніше. По насадках, по тому всьому, що можу сказати? Будемо розпочинати ловити з, з мікронів, мікрончиків. Кукурузка буде, напевно. І, і фаворит минулих років ананас. Гачок на одну вудочку буду ставити об'ємний кренк шістірка, а на другу буду ставити під мікрони. Що я буду ставити під мікрони? Якийсь гамакацу, дрібний, дрібний гачок. Тому ось така тактика. Фух, сьогодні буде спекотно, двадцять з чимось градусів. Зараз роздягаюся, закидаюся і на, на годинниках одинадцята година. Тому порибалю протягом дня і за годинки три-чотири подивлюся, якщо не буде результативності, почну годувати. Запам'ятали? Попробуємо, а там будемо комбінувати.
Але такий кайф приїхати на Прилбичах, якась, знаєте, як є от білий шум, білий шум моря, шум доща, люди собі то включають. І психологічно на риболовлю приїхати. Інколи задаю собі питання, за чим я їду? За рибою, за класним відео для вас, чи просто поспати в наметі. Моментами хочеться поспати просто і в наметі. Ох, так що розпочинаємо і надіюся, мені вдається передати вам атмосферу. О, прили, приплили. Їх, коротше, лебедь, лебеді, лебеді, лебеді кохання. Друзі, майте, майте на увазі, не годуйте їх. Бо якщо ви почнете годувати, вони добрих людей запам'ятовують і припливуть до вас двадцять-тридцять лебедів, тако будуть лабами ходити по жилках, ви їх не, не виженете, нічого не зробите, вони будуть просто тусуватися в вашому секторі. Так, закидую я, метод мікс замішав, він настоявся, роздіваюся і пробуємо ловити, пробуємо комбінувати насадки, колір, спрейчики і так далі. Погнали! І що, друзі, ситуація така, пройшло дві години і взагалі тишина і спокій. Що я вирішив? Треба, бачу, якісь виходи дуже далеко, але може і добре, що риби якби нема тут. Значить, нам треба гарно загодувати. І рибка, яка буде йти, о, воно файно настоялося. О, дивіться, яка прикормка. Риба буде йти з центру або в цей залив. І на кормі маємо її зустріти. Зустріти. Годую, друзі, годую і чекаємо, чекаємо рибку. І що, друзі, перше клювання. Перше клювання неочікуване. Ця вудочка стояла в заливі. На мікрончик кукурузка. І спомблю, спомблю потрошки вигодовую. Виходів, бачу виходи справа. Я так розумію, угу. Вітер крутить, риба десь з центру потрошки заходить. Заходить і треба годувати. Треба годувати, значить, невисока плотність риби зараз в цій акваторії. Роблю один масовий закорм і не буду то пацькатися, бо на весну лишній раз шуміти це не дуже добре. Рівень добрий, так що не треба буде мені вейдерси брати. Так, по відчуттях невеликий. Не, хтось невеликий, по відчуттях хтось невеликий.
Так. А може і великий? Не знаю, друзі. Непоганий, непоганий. Перша група риба сезону, як то сказати. Ну, зараз. Зараз я вам покажу. Ну, файна риба. Ну, дивіться, красивий, красивий риб. І на мікрончик. У мене була думка, якщо типу дрібний буде короп, то перейти або на попапи більші гачки. Ось бачите, мікрон кукуруза і гачок кренк. Ні, що це за гачок? То вроді би, то вроді би кренк десятка. От. І от така історія. І думаю, якщо буде дуже дрібне ловитися, то, то поставлю якусь більшу насадку, більше цей. Не хочеться мені тузла ловити, хочеться якусь красиву рибу ловити. Погода, бачите, мінлива, ну дуже гарно, дуже тепло. Перший раз з цього року в футболці на дворі. <laughs> А, опа. Ну такий п'ять кілограм є, може навіть більше. У мене приціл збився, бо були на, на озері, я такий дивлюся, сімка, вісімка, потім важить чотири-п'ять кілограм. Ну тут такий гарний, гарний животик. Гарна, гарна риба перезимувала. Я максимально щасливий. Зараз рану антисептиком обробимо і продовжую, продовжую годувати. Годувати пошук, одна вудочка пошук, друга до корму. На корм має підійти. Заскучився я за прилбицькою рибою. Ну, дав трохи бій. Так, продовжуємо монотонно робити. І щось комбінувати. Є, добре є, початок.
Опа, нічний лисак. Лисачок. Ох. Лиса рибка, десята година вечора. Я вже так приліг, примостився. Думаю, ну, бажано, щоб вночі риба не ловилася, я собі гарно виспався, думаю, і на п'яту ранку будуть ловитися рибки. І ось перший, перша груба риба. Ох. Дуже в'яла, дуже в'яла на кислий ананасик з дальньої дистанції. Ох. Ох. Ну, як вам світло? Розставив світло. Таке приємне. І, і перший дзеркальний такий коропець. Прийняв і душик. Зараз його зважимо. Секундочку. Для рибака завжди має бути баланс. Забагато ловиться погано, замало ловиться також погано. Ну, я роблю ставки такі сім кілограм. Він дуже грубий, дуже грубий. Видно ікра чи молоки, ну щось в нього є. Ого! дев'ять двісті. Ну і сумка кілограм. Гарний, гарний початок. Дальня дистанція за кормом. І клюнув так, пик-пик. Зараз я вам його ще раз покажу. Є, дві риби, дві риби є. Так, ну бажання було вийти десять плюс. десять плюс.
Красота, друзі, красота. Відпускаємо цього красунчика. Так, я знаю, ти зараз що ти будеш робити. Перезакидаємо, дотримуємося дистанції, дотримуємося тактики. І скільки риб має бути, стільки буде. Спати, то поки не спимо, тепло, файно, гарне освітлення. Як то кіностудія. Чекаємо наступну, друзі, рибку. Та то є, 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 є. Непогана рибка. Дуже красивий короп клюнув. Всі губи в них цілі, але в нього дуже, дуже цікавий розкрас. Він такий дуже-дуже жовтий. Ну, такої породи я на Прилбичах ще не ловив. Він, дивіться, як сазан, тобто довгий, і як кої. Ну, дуже-дуже красивий. Видно, видно, перезимував нормально, і в нього якась така розкраска, така, ну, як, як кої, знаєте. Ну, такий невеличкий, десь п'ять кілограм. Ну, отакий як гібрид кої і дзеркальний короп. Ну, так як на Прилбичах кої вже, напевно, підросли сім-десять кілограм. Тому, можливо, це якесь є покоління давно-давно віднерестившихся. Один єдиний прокол. Знову дальня точка. Ми тут мікс чорний перець кальмар, ананасик і дальня точка працює. І ліва. Тобто я кидаю трошки лівіше, і при клюванні вся риба зміщується вправо. Півтора години. Півтора години і красивий риб. Ох. Красива риба. Третя рибка, друзі. Так що, якщо ще будуть якісь красиві риби, на великий включуся, а так треба спати. Три рибки є, і це мені подобається така риболовля спокійна. Я так думаю, риба з дамби йде, вигулюється і от вже завертає в гавань на закорм, поруч десь, десь крутиться. Або збільшувати насадки і лягати спати.
Або нічого не змінювати. Ну, втома вдається вже в знаки. Я вже чую, що вже очі, очі сльозяться. Треба лягати спати. Вночі треба спати, а рибу ловити вдень. О! Так що чекаємо наступну якусь файну рибу. Всім добрий раночок. Опа! Треба кавусю трошки прокинутися. Бо, вроді би, і вночі поспав, з вашого дозволу вдіну окуляри, але, але втома вдається в знаки. Ну і що, як пройшла в мене нічка? Клювали риби з відстані ста метрів, тобто за закормом, далеко за закормом. Всі риби йшли з лівої, з лівої сторони з дамби, дрібного не було. Товариш в мене сидів напроти в вісімдесятому секторі, то він сьогодні зранку психанув, зібрався, взяв трейлер і переїхав на другу сторону, тому що коробці такі кілограм, пів кілограма, там до двох йому просто не давали жили. Він каже, від сорока метрів до вісімдесяти, каже, ї-, ну, їх там тьма. Тобто, бачите, вітер йде мені в праве плече, і ось друга сторона, де от кущики поза спиною, там якби збилися, е, збилася дрібна риба. Тобто якось, можливо, цілий тиждень йшли вітра, що от мі-, дрібна риба попід ту сторону. У мене, в принципі, спокійно. Три риби, загалом результат дуже-дуже прекрасний. Сусід протягом ночі зловив два коропа десь в районі п'яти кілограмів, він взагалі годував сорок п'ять метрів. Пелетом шість міліметрів, годував, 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 і на сорока п'яти метрах вночі до нього рибка прийшла. Протягом доби від вчора з дванадцятої години я не бачив ні одного виходу, тому риба десь змістилася, десь пішла по своїм справам, і треба її тепер дочекатися. На рахунок закорму. На рахунок закорму, яке я зробив от, бачення і рецепт, як то, чим засолодив і що підперчив. Взяв кілограм бойла, чорний перець кальмар, перемолов його на круші, щоб був пісок, щоб була, щоб була дуже дрібненька фракція, яка буде давати харчовий одразу сигнал. Другий кілограм просто порізав на половинки. Нарізав його на половинки, щоб було потрохи вкраплення, і якщо навіть прийде дрібна, дрібна риба, дрібний короп, щоб ті частинки з бойлом залишилися на, на точці ловлі. І потім ще два кілограми – це старт мікс пелет. Там є два види пелету, швидко розчинний, як аміну, і як халібут. Тобто один швидше дає сигнал, другий буде більш жирніше, довше стояти на точці ловлі.
Получається, загодував, залив то зверху з пелет, залив водою, настоявся, що він розбух, що він був м'ягенький, гарненький. Потім ці всі компоненти між собою змішав, вилив двісті п'ятдесят грам аміноліквід чорний перець і зверху залив також двісті п'ятдесят міліграм просто водички. Все гарно замішав, структура вийшла прекрасна. На такий об'єм води, і вже от коли вода починає прогріватися і коропи крупніші починають харчуватися, об'єму чотири кілограми достатньо просто на добу цілком. Вигодував я це все зараз, тому що не хотів багато, багато хлопати самим спомбом. Колір темно такий зеленуватий. Якщо його кинути на дно, він не має виділятися з дна, він тільки приваблює харчовим сигналом, своєю структурою, своїм ароматом і от впливає на рецептор. Візуально він не виділяється. І, і от така була задумка, щоб корм візуально не виділявся на дні, закорм приманив, а флет вже як детонатор, щоб його було швидше знаходити, щоб риба і харчувалася бойлом, який виглядає природньо, і що вона повертається собі на місце закорму, що він виглядає як давно лежить, вже природньо. І флетик, який по харчовим має бути самий смачний. Отака от в мене була фантазія. Загалом до корму риба підходила, але от трималася за, за ним. Тому, тому сьогодні ще протягом дня треба попробувати ще половити. Годувати не буду, зараз ще трошки просто оновлю точку з коброю. Дам двадцять бойликів, нехай вони знов починають починати давати свій харчовий сигнал. Ось така риболовля, і мені, мені в принципі, така, така рибалка до вподоби. Коли можна і поспати, коли можна розслабитися, коли нема метушні, три риби, чотири риби за добу. Якщо ця риба цікава, не тузики там по кілограм по два, е, цілком-цілком гарно так, так рибалити. Коли спокійно, ти знаєш, що вона до тебе прийде в якійсь годині, з якоїсь сторони. Так спокійніше, так спокійніше. То прилбичі, тут нема такого, що ти раз, два, три, зараз тут триста кілограм і мішки будуть попри сторону. Але якщо гарно вибрати місце з якісним кормом, може бути і таке. Минулого року у мене тут було просто піаніно і роздача. Так що, друзі, спина завчора трошки зіспеклася. Роздягаюся потрошки, п'ю каву і чекаємо наступну рибку.
І що, товариство, сховається в буса від вітру. Пейджер промовчав цілий-цілий день. На Прилбичах зараз зміняється погода. Вчора, рахуйте, першу рибу десь біля першої години дня спіймав, вже зараз пів шоста і тишина. І я так вирішив, не буду вже сидіти до талого, тому що йде хмара, а знаємо, на Прилбичах за півгодини може бути шторм, катаклізми, падають туалети, і ще встигнути треба до плащаниці, ще може по дому щось зробити і готуватися до Пасхи. Друзі, всім дякую, хто додивився до кінця. Давайте зараз визначимо переможця конкурсу. І після, напишете мені, і вже після Пасхи, все після Пасхи, з понеділка відправлю переможцям їхні подарунки. Дуже дякую вам, що берете участь, що підписуєтеся. Маю надію, що сотку цього року, цього сезону ми доб'ємо. Так що з понеділка вирушаю далі на риболовлю, вже тепліше є і має бути гарні-гарні риболовлі. Не прогавте, не прогавте весну і не прогавте той шанс гарно половитися. Заходьте на сайт юа крапка фіш і давайте разом відкривати цей флетфідерний короповий сезон. І скоро будуть ще новинки, але це вже потім. Йдемте до конкурсу. Оп, і тепер до конкурсу. Бачите, програма монтується. Відео було тридцятого березня, потім сніга і Пасха, і свята. Ви, друзі, написали, зараз секунду скажу, шістсот дев'яносто п'ять коментарів, за, за що вам щира вдячність. Заходимо в рандомайзер і три переможця. Іван Роман, е, Іван Романець дев'яносто тридцять три. Метод мікс чорний перець кальмар. Чудовий вибір на весну. Мікрон. Кальмар лісові ягоди, поп, або попап, чорний перець кальмар. Імпакт полуниця. Так, Іван, Іван Романець, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Їдемо далі. Наступний переможець. Юлія Лемберг. Гарний український контент, метод мікс слива, дуо чорний перець кальмар, імпакт, кукуруза, тигровий горіх. Юля, також зв'яжіться зі мною, докладніше. двадцять перший рік. Юлія Лемберг. І третій переможець Андрій тридцять дев'ять вісімдесят п'ять. Метод мікс цитрусові, мікрон вафтер шість лісові ягоди, імпакт мідія. Гарний від так, так тримати. Дякую, Андрій. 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 От виноградом Андрій займається. Так що, друзі, Андрій, Юлія Лемберг, Іван Романець. Під відео залишу свої контакти. Facebook, Telegram, Instagram. Напишіть мені, що ви перемогли, і я вам вже відправлю, відправлю ваші призи. Друзі, всім дякую, хто ще раз долучився. Підписуйтеся на канал, також час від часу будемо робити от такі з вами різні конкурси. Я вирушаю далі на риболовлю, вам вдалого відкрива. Відкриття вже забалакується. Всім па-па.